Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні хочу вам повідомити важливу та корисну інформацію. Ми будемо говорити про показники середньої заробітної плати, з якої сплачено страхові внески та яка враховується для обчислення пенсії. Адже двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Пенсійний фонд України затвердив показник середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та яка відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування враховується для обчислення пенсії за травень дві тисячі двадцять п'ятого року. І він становить двадцять тисяч триста п'ятдесят п'ять гривень сорок копійок. Ми з вами можемо проаналізувати, як з січня зріс показник середньої заробітної плати. А в січні дві тисячі двадцять п'ятому році цей показник становив вісімнадцять тисяч шістсот шістдесят гривень тридцять дві копійки. У лютому дві тисячі двадцять п'ятому році цей показник становив вісімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень тридцять вісім копійок. У березні дев'ятнадцять тисяч чотириста тридцять гривень п'ятдесят дві копійки та у квітні дев'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят шість гривень дев'ятнадцять копійок. Хочу нагадати, що це також один є з важливих показників для обчислення розміру пенсії. Ви можете ознайомитися з необхідною інформацією на сайті Пенсійного фонду України. Там за кожен рік помісячно встановлено розмір та показники середньої заробітної плати, з якої сплачені страхові внески та яка враховується для обчислення пенсії. Отже, якщо порахувати, то з січня по травень дві тисячі двадцять п'ятий рік середня заробітна плата в Україні зросла приблизно трішечки менше, ніж на дві тисячі гривень. Тому для тих, хто буде в дві тисячі двадцять п'ятому році виходити на пенсію, ця інформація буде максимально важливою та максимально корисною. Не забувайте, що також для обчислення пенсії я розповідала в своєму попередньому відео, ще є дуже важливими показниками ваші заробітки протягом вашого, ваших періодів трудової діяльності та ваш напрацьований стаж. Тому що, по-перше, стаж дає вам право виходу на пенсію, по-друге, за понаднормовий стаж, якщо ви пропрацювали більше, ви можете отримувати доплату. Поки що вони встановлені в мінімальному розмірі, але все ж таки є надія, що колись чинне пенсійне законодавство буде переглянуте і українські пенсіонери зможуть отримувати достойний рівень доплат, які будуть передбачені законодавством нашої держави. Пам'ятайте також, що якщо у вас є повний а, напрацьований стаж, ви можете раніше, наприклад, в п'ятдесят вісім з половиною років вийти на пенсію, якщо ви працюєте на підприємстві, установі та організації, яке наразі, наприклад, скорочує штат. В такому випадку ви можете при наявності повного страхового стажу вийти на пенсію за півтора роки до досягнення шістдесятирічного віку.